Мої вітання! Як не зазнати краху в житті? Тільки слухаючи Слово Боже, вивчаючи Слово Боже, розмірковуючи над Словом Божим. Тобто на перше місце ми повинні поставити Бога, а не матерію. Якщо причина Бог, то наслідок тоді життя і життя вічне. А якщо людина зосереджена не тільки на матеріальних речах, ставить на перше місце матерію, тоді приходить крах. І всі люди помирають, і ніхто в духовний світ не може взяти нічого матеріального. Тому вихід один – це вивчення Слова Божого, занурення в Слово Боже, розмірковання над Словом Божим, виконання Слова Боже. Для того, щоб знати більше, підписуйтесь на телеграм-канали Салтаненко, щоб пізнавати Слово Боже і мати життя вічне. Хай Бог благословить вас.